Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому.
Слава Україні! Вас вітає рій
Славутські козаки!
Славутської гімназії номер один Славутської міської ради. Наше гасло.
Душу, Божу, тіла Україні, честь тобі!
У цілому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани.
Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини.
Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть.
Та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Моя найпрекрасніша рідна держава, ти знову в запеклих боях.
Не вмерла і не вмре твоя слава, ти завжди у наших серцях.
На захисті свободи і правди стали твої доньки і сини.
А ми в них вчимося, щоб далі і назавжди всі в любові жили.
Все вітчизні будь, ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Якщо допомога потрібна тобі, завжди розраховуй на нас у біді. Героїв!
Шануємо!
Державу!
Будуємо!
Серце!
Запалимо!
Україну!
Прославимо!
Не забудемо. Не пробачимо.
Незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятаються усі на віка. Свобода в нашій українській Д Н К. Ми є незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятаються усі на віка. Свобода в нашій українській Д Н К. Найміцніший народ дивовижної країни, попри тонни турбот, ми ще маємо сили. Любу неньку та своїх людей захищати, продовжуємо також цілий світ дивувати. Жовто-блакитний вже бачить із космосу символ незламності, сили та подвигу. Хай якнайшвидше пролунають ці слова. Ми перемогли, скінчилася війна. Збройні сили України, ви супергерої. Вам щира подяка, будьте живі і здорові. Світла пам'ять тих, кого русня забрала. Слава Україні! Героям слава! Незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятаються усі на віка. Свобода в нашій українській Д Н К. Ми є незламні, непереможні, цілий світ побачив, на що ми спроможні. Хай запам'ятаються усі на віка. Свобода в нашій українській Д Н К.